Стани після перенесених гострих хвороб ока та придаткового апарата або хірургічного лікування тимчасово непридатні. Ну, тимчасово непридатні — це буде визначатись якийсь термін щодо переогляду і, ну, якщо вам відомо щодо інвалідності, там визначають або повністю без обмеження, або з якимось обмеженням, і перепроходження медичного огляду визначають відповідну дату, до якої там він повинен пройти, ця людина повинна пройти знову ж таки медогляд і встановити, чи щось в неї погіршилось, чи щось покращилось. Я особисто не лікар, не можу сказати, що при таких хворобах може щось покращитись чи ні, тому не скажу. Ну, ось зазначають, що тимчасово непридатні. Тобто, якщо було якесь хірургічне лікування, то, скоріш за все, визначать якийсь термін непридатності і потім буде переогляд. Потребують лікування, відпустки, звільнення.